Друзі, вітаю вас з весною, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Тетяна, я із Черкащини. Сьогодні мова піде про обрізку верби Хакуро Нішикі. В мене верба Хакуро нішікі на штамбі, росте он позаду мене. Хочу вам показати, як я її обрізаю. Моя верба росте вже в садочку років 5. І в цьому році хочу зробити їй кардинальну обрізку. Буквально тиждень тому в нас ще пролітав сніжок, була погода не дуже весняна. Сьогодні 7 березня, зранку плюс 9 і потрібно вже швидко обрізати дерева. І давайте сьогодні разом зі мною обріжемо вербу Хакуро нішікі. Спочатку буду обрізати пошкоджені сухі гілочки та маленькі гілочки. І далі буду вам показувати. Обрізку рекомендую вам робити в кінці лютого, на початку березня, до початку сокоруху. Приємного всім перегляду. Поїхали обрізати. Ось такі дрібненькі, маленькі, тоненькі гілочки, буду їх всі обрізати. Ті гілочки, які перетинаються і заважають одна одній, також буду обрізати. І всі сухі буду обрізати. І ще хочу вам сказати, що не бійтеся обрізати вербу Хакуро нішікі, вона дуже швидко наростає, тому навіть якщо ви щось лишнє зріжете, не бійтеся, зрізайте, обрізайте, вона дуже швидко наростає, ця верба. Влітку я ще буду робити 2-3 формуючі стрижки, коли вона вже випустить великі пагони, тоді буду формувати. Зараз роблю на початку весни кардинальну стрижку. Планувала ще ті виходні зробити обрізку, але погода не дозволяла, пішов сніг. Показувала вам коротеньке відео, залишу посилання, передивляйтеся, який початок був весни. Ну а зараз давайте будемо обрізати. Ось хочу вам показати ближче. Бачите, багато отаких маленьких тоненьких гілочок. Це ось суха гілочка. Ось теж суха гілочка, я її видаляю, цю суху гілочку.
Так, отакі тонесенькі, тонесенькі гілочки, отакі всі також буду видаляти. Ось уже тут трохи розрідила я, дрібні гілочки сухі позрізала, і ось почала вже зрізати отакі більші. Буду залишати лише скелет. Залишила тут, дивіться, від стовбура 1, 2, 3 бруньки, і сюди 1, 2 іде бруньки. І тут так само. Зараз пройдуся понизу і потім далі буду дивитися і показувати вам. Ось так внизу буду на такій самій довжині від стовбура залишати. Цю буду обрізати ось тут. Ось цю гілочку буду повністю також зрізати. Бачите, вона якось росте взагалі в сторону і заважає одна одній, тому буду її зрізати. Також ось ця гілочка, чи видно вам на камері, також вона ось росте незрозуміло як, заважає оцій гілки рости, я її також зріжу. Ось такі гілки, які ростуть дуже густі, я також буду їх розріджувати, тоншу буду видаляти і залишати лише такі товсті гілки, товщиною вони як олівець. Оцю буду видаляти. Зараз видалю, не дуже зручно одною рукою тримати телефон і показувати вам. А оці гілки, видно вам, залишу на дві бруньки, зріжу.
Ось так, друзі, я кардинально зробила обрізки своєї Хакуро Нішикі. Ви бачили на початку відео, як вона до цього виглядала, як виглядає зараз. Відійду далі, вам покажу. Напишіть мені в коментарях, хто має досвід по вирощуванню Хакуро нішікі і обрізає її, як ви це робите. За 5 років це перша отака кардинальна обрізка хакури. Завжди я робила її тільки формуючу, щоб вона шариком була. Це вирішила її більш кардинально обрізати. Думаю, можливо, більше потрібно було обрізати гілочок і менше їх залишати оцих товстих. Але на цей рік хай так буде, а на наступний рік побачу. Хто має досвід, то напишіть мені, підкажіть, чи вірно я все зробила. Обрізаю, як знаю, і бачу, які мішають гілочки, ті й обрізаю. Обрізала всі дрібні, сухі, які перетиналися, заважала одна одній. І ось, щоб гарно провітрювалась, просвітлювалась моя хакура. Ну, а так, як я вам говорила, то на протязі літа ще буду 3-2 стрижки робити формуючі, вкорочувати гілочки, щоб виглядав шарик. Друзі, дякую всім, хто додивився моє відео до кінця. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи вірно я все зробила. Хто має досвід, буду дуже вдячна вам за коментарі. І до зустрічі в наступних відео.